Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу протестувати такий поліроль "Чорна гума". Ось він такий. Кондиціонер для шин. О, як бачимо, треба що зробити? Нанести на губку, розтерти і потім залишки стерти ганчіркою. Ну, зараз будемо пробувати. О, ось такий той кондиціонер. Що, беремо гумку, мочалочку таку і наносимо на ню цей засіб. Так, там щось розпилення стоїть, ну щось воно не дуже і розпилює. Зараз, зараз. Так, ну пробуємо. Наносимо. Будемо до половини, щоб бачити, який результат. Чи є результат, чи немає. О. А в минулому відео я показував, інший в мене був засіб для чорніння шин, теж файно дуже полірував ті шини. О, ну зараз потестуємо цей засіб. Подивимося, як він буде. Так. І пишуть залишки ганчіркою розтерти. Так. До половини, щоб бачити результат. А тоді вже повністю нанесемо на коліща. Так. Ну що ж, наніс. Так, результат видніється. Але ми що, зараз зачекаємо хвилину-дві, щоб побачити точно, чи як воно висохне, чи який буде результат. Так що чекаємо, висохне і подивимося вже кінцевий результат. Дивимось далі. Так, дивимось. Ну, результат є. Але, якщо чесно, мені здається, що попередній цей, як то, тут таке трошки як то липкувате на ощуп виходить. Мені здається, що можливо і навіть буде пилюка прилипати. О, оцей попередній мій засіб, оцей, що я тестував, оцей класний. Реально класний, але вже його мало залишилось в мене. О, хто хоче, там в мене на каналі є, як я тестував його. О, ну оцей, як бачимо, колесо чорніє. Ну, в мене щось трошки ще сумніви, що воно не буде пилюка липнути, бо воно трошки таке, на ощуп, навіть на руках чути, трошки липкувате. О. Але однозначно лайк, бо полірує. О, воно підходить для всяких гумових деталів, наприклад, навіть поліки, ось щось таке можна полірувати ним. О, так що ставимо лайки, коментуємо. І, можливо, хтось користувався тими засобами, пишіть коменти, який краще. Все, всім до нових зустрічей, всім па-па.